А зараз ми з дощиком пограємо. Дощик приніс нам музику, а з якого мультфільму ми відгадаємо. Тож будьте уважні.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя.
Кому не дізнатися, хто фіксики такі?
Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Бубухам зробить прочухон! Чекає вдома друже Том! Пригоди кличуть за вікном!
Смішарики.
Свинка Пеппа.
Які ви молодці, все відгадали. За це дощик покаже нам свій улюблений мультфільм «Капітошка».
Гей, гей, хто там? Озвіться. Хто злого вовка не боїться?
До себе кличуть всі, капай, капай дощик, капай, капай дощик.
Капітошка, Капітошка, Капітошка. К, Пі, О, Шка. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Скоро лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі, ікла гостряками, щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, щоб дихнуть не сміли.
Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху.
Не скажу добрий день, дякую, будь ласка. Краще шерсть на хребті, настовбурчу страшно, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались.
Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках.
Щоб мене боялись, щоб не насміхались.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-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 ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля.
Стучать, шумлять і ще й воду льють. Спокою вовку не дають. Злому звіру. Ой. Сміятись з мене, ось я тебе. Оп! Чекай, а ти хто такий?
Я Капітошка.
Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик, братик, семеро козенят. Та ні, він же один. Оп. Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А де ж Капітошка?
Та ось де я.
А.
Зараз заллю тебе водою.
Оп, ти пірнай зі мною.
О! Чекай, куди ти зник? Куди ти заховався?
А я ось тут, та я ось тут, а я і не зникався.
Ап, ап, е?
Ля-ля.
А! Ой!
Ку-ку, я тут.
Ось я тебе! О, щоб усі боялись, щоб не насміхались. Де ти? Нема.
Ку-ку.
О! Так? Що це?
Давай ще грати.
Давай!
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля,
ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха-ха. Зі мною друзям тіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху.
А ось і я, ага.
Ой, а де ти? А ку-ку.
Ку-ку.
Доганяй! Ай, як весело з тобою, Капітошко!
Ой, мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі. Прощай!
Чекай, чекай же, не зникай! Егей, но, Капітошко!